Дуже кіт любив читати. Перед сном брав в лапи книжку, щось нове спішив вивчати. Розгортав її у ліжку. Все було йому цікаво, чому сипляться сніжинки. Сонце сяє так яскраво, і куди пливуть хмаринки, де ночує завірюха, чому іній на деревах, чому в зайця довгі вуха, чому грива пишна в лева, про все з книжки дізнавався. Так любив її гортати, в мандри часто відправлявся, мріяв соколом літати. Книжка – храм для нього ясний, де чудес і пригод безмірно. Світ казковий і прекрасний, море знань, там все чарівно. Кіт дізнався про озера, про моря і океани, що таке циліндр, сфера, як літають дельтаплани, де живуть дельфіни, краби, де зростають кіпаріси, де смереки і баобаби, де підсніжники і риси. З книжки знав про ясні зорі, і про всесвіт, і планети, і про шторми в синьоморі, і про різні етикети. Книжку кіт читав щоденно, і під подушку клав м'якеньку, і, набравшись знань натхненно, поринав у сон тихенько.